Слухайте з вірою ці молитви до кінця, і Богородиця обов'язково врятує, допоможе вам, виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Діво Марія Богородице, заступниця наша незрівняна, Твоєю любов'ю до нас грішних і Твоїм безмежним милосердям прихилися до нас, недостойних слуг Твоїх, і почуй молитви наші, Ти що є матір'ю милосердя і Царицею Небесною, даруй нам Твоє покровительство і допомогу в усіх наших потребах і скорботах. О, всеблага Мати, Ти, що завжди дивишся на нас з неосяжною любов'ю і милістю, просимо Тебе, змилуйся над нами грішними і захисти нас від усіх бід і небезпек. Випроси у Сина Твого і Бога нашого прощення гріхів наших, даруй нам мир і спокій душевний, зміцни нас у вірі, надії, любові. О, благодатна Діво, що піднесена вище за всі небесні сили, молися за нас, щоб ми завжди були під Твоїм покровом і захистом. Ти що є незмінною заступницею перед престолом Божим, випроси нам благодать Божу для зцілення душ і тіл наших, для укріплення в праведності і благочесті. О, Пресвята Богородице, прихилися до нас у всіх наших потребах і випробуваннях, допоможи нам переносити труднощі і спокуси з терпінням і смиренням. Дай нам силу і мудрості в всіх наших справах, щоб ми завжди дбали про славу Божу і спасіння душ наших. О, всеблага заступнице, даруй нам Твоє заступництво перед престолом Вседержителя, щоб ми були завжди під Твоїм захистом і покровом. Нехай Твоя безмежна милість і благодать осяють наші шляхи і ведуть нас до вічного спасіння. О, Пресвята Богородице, Мати всіх скорботних і обтяжених, зціли наші рани духовні й тілесні, зміцни нас у боротьбі з гріхом і спокусами, даруй нам мир і спокій в серцях наших, вислухай наші моління і спаси нас від усякого зла. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Небесна Царице, Ти, що завжди дивишся на нас з любов'ю і милістю, молися за нас грішних перед престолом Божим, випроси нам благодать Божу для зцілення душ і тіл наших, даруй нам мир і спокій душевний, о Пресвята Богородице, Мати Божа, даруй нам Твою допомогу і заступництво у всіх наших потребах і скорботах. Просимо Тебе, змилуйся над нами і випроси у Сина Твого і Бога нашого прощення гріхів наших, мир і спокій для душ наших. Радуйся, Пресвята Богородице, Мати наша милосердна, не залишай нас без Твоєї допомоги і заступництва. Нехай Твоя безмежна милість і благодать осяють наші шляхи і ведуть нас до вічного спасіння. Амінь. Зі смиренням і любов'ю схиляюся перед Тобою, Пресвята Богородице, наша заступниця і покровителько. Твоя милість неосяжна, Твоя любов безмежна, і Твоя захисна рука обіймає всіх, хто приходить до Тебе з вірою. О, преблагословенна Діво, Мати Бога Вишнього, Ти, що принесла на світ світло істини, яке просвітлює кожну душу, що приходить у цей світ.
Прихилися до нас грішних і недостойних Твоєї благодаті. Ми молимося до Тебе, дивлячись на Твої святі ікони, в надії на Твоє милосердя і захист. Молимо Тебе, Царице Небесна, звільни нас від всякого зла, зціли наші духовні і тілесні рани, даруй мир і спокій нашим серцям. Ми знаємо, що Ти є заступницею перед престолом Господнім і що Твої молитви мають велику силу. Прихилися благодатно до нашого крику, до нашої молитви за наших ближніх, за наші родини, за всіх, хто страждає, потребує Твоєї допомоги. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що наділяєш мудрістю і розумінням, просвіти наші уми і серця, щоб ми ходили шляхами праведності, служачи Богові і ближньому з любов'ю і вірою. О Мати Божа, помічниця в скорботах і радощах, відведи від нас всяке лихо і напасть, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, підніми нас, коли падаємо, підкріпи нашу віру, коли слабнемо, і настав нас на шлях спасіння, коли блукаємо в темряві цього світу. Твоїм святим ім'ям ми закликаємо Тебе, Мати Божа, не залишай нас у нашій скорботі і випробуваннях. Твоя молитва є нашим притулком, Твоя благодать нашою надією. Звеличи нас у своїх молитвах перед Господом, щоб ми змогли досягти вічного життя і радості в Царстві Небесному. О, Пресвята Богородице, захисниця наша незрівняна, прийми нашу молитву і принеси її перед престолом Всевишнього. Нехай Твоя материнська любов огортає нас, веде нас до істини і дарує нам мир і радість у Господі нашому Ісусі Христі, якому з Отцем і Святим Духом честь і слава на віки вічні. Амінь. Заступниця наша незрівняна, Пресвятая Богородице, Діво Маріє, Царице Небесна, молися за нас грішних, що прибігаємо до Тебе з усім серцем і всією душею. Прийми моління наші та відведи від нас усяке зло та спокуси. Ти, що з любов'ю приймаєш усіх, хто шукає Твого заступництва, не залиш нас у тяжкі часи і випробуваннях. О, Пресвята Діво, Твоєю милістю просвіти наші серця і розуми, щоб ми завжди ходили шляхами правди і любові. Ти, що є матір'ю Господа нашого Ісуса Христа, подай нам благодать Святого Духа, щоб ми могли з гідністю нести свої хрести і перемагати спокуси. Пресвятая Богородице, осяй нас світлом Твого заступництва і приведи до Твого Сина, нашого Спасителя, випроси нам у Нього прощення гріхів і милість на землі та вічне життя в Царстві Небесному. Заступися за нас перед престолом Всевишнього, щоб ми завжди відчували Твою присутність і підтримку. О Матір Божа, будь нам захисницею у всяких обставинах життя, віджени від нас ворогів видимих і невидимих, укріпи нас у вірі, надії та любові, допоможи нам, Діво, залишатися вірними заповітам Твого Сина і виконувати Його святу волю. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ми мовимо Тебе, Пресвятая Богородице, прихилися до нас у часи скорботи хвороб, подай нам силу і терпіння переносити всі труднощі, будь нам розрадою хвилини суму і печалі, веди нас шляхом спасіння. О, пречиста Діво, заступниця наша, благослови наші родини, наші домівки і всю нашу країну, хай мир і злагода завжди панують у наших серцях, і через Твоє заступництво нехай зміцнюється наша віра і зростає наша любов до Господа. О, Мати милосердя, почуй наші молитви і приведи нас до Твого Сина Ісуса Христа, щоб ми разом з усіма святими прославляли Його на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице Діво, Ти, яка є джерелом нашої радості і надії, прихилися до нас грішних і недостойних рабів Твоїх, відчиняючи свої уста, взиваємо до Тебе, о Мати милосердя, вислухай моління наші і принеси їх перед престолом Сина Твого і Бога нашого. О, заступниця наша незрівнянна, Ти, яка завжди захищаєш нас під своїм покровом, врятуй нас від біди скорбот, що обтяжують душі наші. Просимо Тебе, о Мати Спасителя нашого, даруй нам мир і злагоду в серцях наших, щоб ми могли жити у любові та єдності, служачи Богові з чистим серцем і непорочним життям. О, преблагословенна Діво, Ти, яка є непохитною стіною і захистом для всіх християн, не залиш нас у наших гріхах і немочах, молимося Тобі. О, Царице Небесна, даруй нам сили долати спокуси цього світу, вести життя в праведності і святості і бути завжди вірними слугами Твого Сина. О, Матір Божа, Ти, яка звеличена понад всі небесні сили, осяючи нас своїм світлом, зглянься на нас, що звертаємося до Тебе з вірою і любов'ю. Прошу Тебе, о пречиста Діво, зціли хворих, утіш скорботних, допоможи тим, хто в біді, і визволи нас від усякого зла. Напишіть імена та прохання в коментарях. О невгасима свічко, що світиш у темряві нашого життя, веди нас до пристані спасіння, де немає ні скорботи, ні зітхання, а є життя вічне і радість невимовна. Нехай благодать Твоя перебуває з нами, охороняючи і направляючи нас на шляхи істини і праведності. О, Пресвята Богородице, наше надбання і наша надія, покладаємо на Тебе всю нашу надію, адже Ти є Матір'ю Христа, нашого Спасителя, який дарує нам життя вічне. Молимося Тобі, о непорочна, даруй нам прощення гріхів, очищення душі тіл і веди нас до Царства Небесного. Радуйся, заступниця наша незрівняна, о Мати Спасителя нашого, випроси у Сина Твого і Бога нашого, мир і благословення для нас і всіх, хто з вірою і любов'ю взиває до Тебе. Нехай молитви наші будуть почуті, нехай Господь, якого Ти народила, змилосердиться над нами і дарує нам спасіння. Амінь.
Вибрана і звеличена Царице Небесна, що перевищуєш всіх ангелів і святих, Пресвята Богородице, в радості серця виголошуємо Тобі співи прославлення, Ти, що завжди захищаєш нас від усіх видимих і невидимих ворогів, прихилися до нас і вислухай смиренну молитву нашу, щоб ми завжди співали Тобі. Радуйся, заступниця наша незрівнянна. Ангели небесні з трепетом споглядають на велич Твою, пречиста Діва Марія, і ми земні прагнемо прославити Тебе достойно, але наші слова не в силі передати всю велич і славу Твою, тому з любов'ю і смиренням взиваємо. Радуйся, Царице Небесна, що просвітлюєш нас світлом істини. Радуйся ти, що єдину надію на спасіння всьому світу дала. Радуйся, бо через тебе до нас прийшло вічне життя. Радуйся, бо ти завжди молишся за нас перед престолом Божим. Радуйся, наша непорочна мати. Радуйся, бо ти завжди підтримуєш нас у випробуваннях. Радуйся, заступниця наша незрівнянна. Бачачи велич Твою, Пресвята Богородице, вся земля радіє і прославляє Тебе як найвищу Матір Божу. Ми ж грішні смиренно припадаємо до Тебе, просячи допомоги та заступництва Твого, співаємо. Алілуя! Розум людський не в силах збагнути всі чудеса і милості Твої, пречиста Діво, Ти, що завжди простягаєш руку допомоги до всіх, хто потребує, не відвертай свого милосердного обличчя від нас, що з любов'ю виголошуємо. Радуйся, зірка, що осяває шлях до спасіння, радуйся, джерело милости і благодаті, радуйся, захист і опора у всі часи, радуйся, бо ти завжди слухаєш молитви наші, радуйся ти, що зцілюєш душевні й тілесні рани, радуйся ти, що приносиш радість і мир у серця наші, радуйся, заступниця наша незрівнянна. Сила Всевишнього Бога покрила тебе, Пресвята Богородице, і ти стала матір'ю Спасителя світу. Тому ми, що віримо в тебе і надіємося на твоє заступництво, з радощами співаємо Алілуя. Маючи в серці своєму невгасиму любов до нас, ти, пречиста Діво, не залишаєш без допомоги жодного з твоїх дітей. Ми ж, дякуючи за твої великі милості, взиваємо. Радуйся, любов'ю Божою переповнена, радуйся ти, що завжди з нами у скорботах, радуйся, вірна заступниця у всіх потребах, радуйся, бо через тебе ми отримуємо благодать, радуйся, невтомна молитовниця за весь світ, радуйся, радість наша і уповання наше, радуйся, заступниця наша незрівняна, бурею помислів і скорбот захоплені до тебе, Богородице, прибігаємо, щоб отримати спокій і мир душ наших. Ти, що завжди вислуховуєш молитви наші, даруй нам ласку і допомогу, щоб ми завжди співали Алілуя.
Слухаючи співи наші, пречиста Діво, не відвертай свого обличчя від нас, але як милосердна мати, вислухай прохання наші і допоможи нам у всіх скорботах і випробуваннях. З любов'ю виголошуємо Тобі. Радуйся, бо Ти завжди з нами у радощах і печалях. Радуйся, бо Ти допомагаєш нам у важкі часи. Радуйся, бо Ти наш захист від усіх небезпек. Радуйся, бо через Тебе ми отримуємо вічне життя. Радуйся, бо Ти завжди прислухаєшся до наших молитов. Радуйся, бо Ти наповнюєш наші серця миром і радістю. Радуйся, заступниця наша незрівняна. Пресвята Богородице, Ти є світлом, що просвітлює наші душі і веде нас до спасіння. Ми ж, дякуючи Тобі за всі милості Твої, смиренно припадаємо до Тебе і співаємо Алілуя. Прославляючи Твою безмежну любов і милосердя, пречиста Діво, ми в покорі сердець наших взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти завжди з нами у всіх потребах наших. Радуйся, бо Ти завжди приносиш радість і мир у серця наші. Радуйся, бо Ти є джерелом нашого спасіння. Радуйся, бо через Тебе ми отримуємо благодать Божу. Радуйся, бо Ти є нашою надією і упованням. Радуйся, бо Ти завжди вислуховуєш наші молитви. Радуйся, заступниця наша незрівняна. Побачивши дива Твої невимовної краси і величі, Пресвята Богородице, ми з радістю в серці виголошуємо Алілуя. Всі ангелі святі на небесах співають Тобі хвалу, пречиста Діво, і ми земні прагнемо приєднатися до їхнього співу, взиваючи. Радуйся, бо Ти є царицею небесною і земною. Радуйся, бо Ти завжди допомагаєш нам у скорботах. Радуйся, бо Ти є нашою вічною заступницею. Радуйся, бо Ти приносиш нам мир і спокій. Радуйся, бо Ти є нашою надією і упованням. Радуйся, бо Ти завжди вислуховуєш наші молитви. Радуйся, заступниця наша незрівняна, бажаючи спасти нас від усіх негараздів і бід. Ти, Пресвята Богородице, простягаєш свою руку допомоги до нас. Ми ж, дякуючи Тобі за всі милості Твої, з радістю співаємо Алілуя. Завжди готова вислухати і допомогти, пречиста Діво, Ти не залишаєш без уваги жодного з Твоїх дітей. Ми ж з вдячністю і любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти завжди поруч з нами у всі часи. Радуйся, бо Ти наш захист і опора. Радуйся, бо Ти є нашою надією і упованням. Радуйся, бо Ти завжди вислуховуєш наші молитви. Радуйся, бо Ти приносиш нам мир і спокій. Радуйся, бо Ти є нашою вічною заступницею. Радуйся, заступниця наша незрівняна. За світлом надії і вірності, Пресвята Богородице, Ти просвітлюєш серця всіх вірних. Ми ж, дякуючи за Твою постійну допомогу і підтримку, співаємо Тобі Алілуя. Споглядаючи на Твою безмежну любов і милосердя, пречиста Діво, ми з подякою і смиренням взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти є непохитною стіною для тих, хто вірить у Тебе.
Радуйся, бо Ти оберігаєш нас від усіх небезпек. Радуйся, бо Ти є свічкою, що світить у темряві. Радуйся, бо Ти завжди ведеш нас до Христа. Радуйся, бо Ти даруєш нам духовну радість. Радуйся, бо Ти є нашою надією і опорою. Радуйся, заступниця наша незрівняна. В усіх скорботах і випробуваннях до Тебе прибігаємо. Пресвята Богородице, бо Ти є наша допомога і заступниця. Даруй нам мир і спокій, щоб ми завжди співали Алілуя. Покладаючи всі наші надії на Тебе, пречиста Діво, ми взиваємо до Тебе з довірою і любов'ю. Радуйся, бо Ти завжди вислуховуєш наші молитви. Радуйся, бо Ти є нашою підтримкою в важкі часи. Радуйся, бо Ти ніколи не залишаєш нас без допомоги. Радуйся, бо Ти є нашим вічним провідництвом до Бога. Радуйся, бо Ти наповнюєш наші серця надією. Радуйся, бо Ти є нашою незмінною заступницею. Радуйся, заступниця наша незрівняна. Твоє милосердя і любов не мають меж, Пресвята Богородице. Ми ж, дякуючи за Твою постійну допомогу, з радістю співаємо Алілуя, прославляючи Твою невимовну благість і милість, пречиста Діво, ми взиваємо до Тебе з подякою. Радуйся, бо Ти завжди оберігаєш нас від усіх бід. Радуйся, бо Ти є нашою незмінною захисницею. Радуйся, бо Ти завжди з нами у всі часи. Радуйся, бо Ти приносиш нам мир і спокій. Радуйся, бо Ти є джерелом нашого спасіння. Радуйся, бо Ти завжди вислуховуєш наші молитви. Радуйся, заступниця наша незрівняна. Оспівуючи Твою славу, Пресвята Богородице, ми з радістю прославляємо Тебе як нашу вічну заступницю і молитовницю перед Богом. Співаємо Тобі, Алілуя, знаючи про Твою безмежну любов і милосердя, пречиста Діво, ми припадаємо до Тебе з довірою і надією, взиваючи. Радуйся, бо Ти завжди з нами у всіх наших потребах. Радуйся, бо Ти є нашим незмінним захистом. Радуйся, бо Ти ведеш нас шляхом спасіння. Радуйся, бо Ти завжди вислуховуєш наші молитви. Радуйся, бо Ти приносиш нам духовну радість. Радуйся, бо Ти є нашою незмінною заступницею. Радуйся, заступниця наша незрівняна, дякуючи за всі милості і благодаті, які Ти нам даруєш, Пресвята Богородице, ми з радістю і вдячністю співаємо Тобі, Алілуя, оспівуючи Твою велич і милосердя, пречиста Діво, ми з подякою і смиренням взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти є нашим вічним джерелом надії. Радуйся, бо Ти завжди з нами у всі часи. Радуйся, бо Ти приносиш нам мир і спокій. Радуйся, бо Ти ведеш нас шляхом праведності. Радуйся, бо Ти завжди вислуховуєш наші молитви. Радуйся, бо Ти є нашою незмінною заступницею. Радуйся, заступниця наша незрівняна. О, Пресвята Богородице, Ти є нашою надією спасінням. Ми ж, дякуючи Тобі за всі милості і благодаті, які Ти нам даруєш, з радістю співаємо Алілуя.
Пресвята Богородице Діва Марія, Ти є наша захисниця і заступниця перед Богом. Ми припадаємо до Тебе з покорою і любов'ю, просячи про допомогу Твою в наших потребах. Даруй нам милість і благодать, зціли наші душі і тіла, і веди нас до спасіння. Нехай Твоя молитва і заступництво буде з нами завжди, і нехай ми завжди прославляємо Тебе вічно. Радуйся, заступниця наша, незрівняна. Амінь. О, Пресвята Богородиця наша безмежна захисниця і заступниця перед престолом Всевишнього, до Тебе звертаємо своє моління, адже Твоя милість і любов безконечні. Ти, що носила у своєму лоні Сина Божого, будь нам матір'ю, у годину скорботи і радості, хвилини слабкості і сили. О, Владичиця наша, Мати Божа, до Тебе звертаємо свої смиренні прохання. Твоя велич неперевершена, Твоя милість безмежна, зглянься на нас грішних і недостойних, та вислухай наші прохання. Просимо Тебе, Пресвята Діво, зціли наші душі і тіла від усіх недуг, зміцни нас у вірі і надії на Твоє милосердя. О Марія, Мати всіх вірних, будь нам провідницею на шляхах життя, благослови наші родини, наших дітей і близьких, наповни наші домівки миром і злагодою, заступися за наших хоробрих захисників, що борються за свободу України, даруй мужність і силу, збережи їх від ворогів і небезпек. Пресвята Богородице, Твоя милість і доброта нескінченні, просимо Тебе про захист від усіх злих духів і ворогів, видимих і невидимих, вбережи нас від спокуси гріхів, наповни наші серця любов'ю і добротою, допоможи нам у наших щоденних потребах, дай мудрості у прийнятті рішень, зміцни нас у наших трудах і справах. Мати Божа, наша заступниця, даруй нам здоров'я і силу, щоб ми могли славити Твоє ім'я, ім'я Твого Сина, просвіти наші уми, очисти наші серця від злоби і ненависті, дай нам змогу жити у злагоді і мирі. Твоє милосердя велике, Твоя любов безмежна, о Пресвята Богородице, будь нам матір'ю годину нужди і скорботи, просимо Тебе про Твоє благословення і захист, про Твою милість і милосердя, піднеси наші молитви до Господа, випроси нам прощення наших гріхів і даруй нам надію на вічне життя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Дякуємо Тобі, Владичице наша, за Твою невпинну допомогу і заступництво. Просимо Тебе, не залишай нас у наших нуждах і бідах, прийми наші прохання і благослови нас, щоб ми могли завжди славити Твоє святе ім'я. Радуйся, заступниця наша незрівнянна, будь нам опорою і підтримкою всі дні нашого життя. Молимося Тобі з вірою і надією, що Твоя благодать і милість завжди будуть з нами. Амінь. О, Пресвята Богородице, Мати наша незрівнянна, заступниця безперервна і надійна, до Тебе ми прибігаємо з вірою і любов'ю, звертаємо наші серця і душі, бо Ти є джерело милосердя, невичерпної благодаті і спасіння.
Ти, що благодаттю своєю обіймаєш весь світ, прихилися до нас, Твоїх дітей, що у скорботах і потребах наших шукаємо захисту і допомоги Твоєї. О, всеблага Мати, осяяна славою небесною, Ти є радуванням нашого життя і надією нашого спасіння. Ми величаємо Тебе, Пресвятая Діва і Богородиця, що з благовінням взираєш на нас з небес, і в кожній хвилині дня і ночі оберігаєш нас від усякого зла. Ти є матір світла, що просвітлює душі наші, дарує нам мир і любов. Прийми, о Діво Марія, наші смиренні моління і зітхання, як ладан, що підноситься до небес. Споглянь на нас з милосердям і благодаттю, що надаєш ти всім, хто з вірою і любов'ю звертається до тебе. Збережи наші душі в чистоті і благодаті, і зціли нас від гріхів і немочі наших, бо ти є лікарка душі тіл наших. О, преблагословенна Мати, ти ще й зіркою ранковою, провадь нас до свого Сина і нашого Спасителя, Господа нашого Ісуса Христа. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є путівницею на шляху до вічного життя і заступницею нашою перед престолом Всевишнього. Даруй нам силу і мудрість, щоб у всьому ми могли виконати волю Божу і сподобатися Царства Небесного. Ми воздаємо Тобі хвалу і славу, о Богородице, за всі чудеса і благодаті, що Ти зливаєш на нас, на достойних слуг Твоїх. Благослови наші родини і близьких, оберігай нашу країну і народ, даруй нам мир і спокій, молимо Тебе, о Діво Пречиста, будь нашою заступницею і покровителькою, і нехай через Тебе прийде на нас благодать Божа. Радуйся, заступниця наша незрівняна, радуйся, мати світлої радості, радуйся, лікувальниця душ і тіл наших, радуйся, пречиста Діво, що зі своєю любов'ю обіймаєш всіх нас і ведеш нас до спасіння і життя вічного. Амінь. О, Пресвятая Богородице наша, люба Небесна Мати, величаємо Тебе з трепетом і любов'ю, благословена між жінками, вибрана серед усіх поколінь. Ти, що у своїх руках тримаєш джерело нашого спасіння, Ісуса Христа, звертаємося до Тебе в цю годину потреби нашої. О, всеблага Мати, прихили своє милосердне серце до нас грішних і слабких дітей Твоїх. Прошу Тебе, допоможи нам у наших повсякденних справах, просвіти наші уми і скеруй наші дії на шлях праведності, зміцни нас у нашій роботі і даруй успіх у всіх наших починаннях, аби ми, славлячи Тебе, вірно служили Господу Богу. Заступниця наша милосердна, захисти нас від видимих і невидимих ворогів, охорони наші душі від злих намірів і нападів ворогів наших, будь нам покровом і щитом у всіх випробуваннях та небезпеках, які нас оточують. О, Царице Небесна, зціли наші хвороби та недуги, просимо Тебе, подай нам здоров'я тілесне і духовне, аби ми могли з вірою і подякою служити Господу всіма нашими силами.
зігрій наші серця і даруй нам мир, який перевищує всяке розуміння. Благослови наше життя, о пречиста Діво, та покрий нас своїм святим омофором, пошли Твоє благословення на наші родини, даруй мир і злагоду в наших домівках, захисти наших дітей від усякого зла, наставляй їх на шлях правди і любові до Господа. Заступниця наша незрівняна, молимо Тебе, випроси у Сина свого і Бога нашого, Ісуса Христа, перемогу для наших хоробрих захисників України, зміцни їхні серця і руки, аби вони з вірою Твою допомогу змогли подолати ворога і принести мир на нашу рідну землю. О Мати Божа, Ти, що є прикладом смирення і віри, даруй нам мужність і терпіння в наших випробуваннях, допоможи нам зрозуміти глибину нашої гріховності і відкрий для нас двері покаяння і прощення. Нехай Твоє милосердя просвітить нас і допоможе нам знайти шлях до спасіння. О, Пресвята Діво, Ти є наша надія і захист, благослови нас своєю присутністю у всіх наших бідах і потребах. Дай нам сили долати всі труднощі, випробування, з вірою в Твою безмежну милість і любов. Мовимо Тебе, Пресвятая Богородице, будь нашою заступницею перед престолом Божим, випроси нам благодать, мир і спасіння. Радуйся, заступниця наша незрівняна. Напишіть імена та прохання в коментарях. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення і покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.